Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки, наш захист. Чому насправді Путін звертається до Кім Чен Іна за допомогою? Як саме північно-корейські солдати змінять ситуацію на фронті? І головне, як світ відреагує на вступ КНДР у російську війну проти України? Про це і навіть більше далі у сюжеті. У те, що Ін відправить солдатів воювати в Україну, не вірив до останнього навіть великий фанат Путіна, самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко, або ж робив вигляд, ніби нічого не знає. Шепуха. це ета ескалація воєнного конфлікту? Никогда Путин, зная его характер, не пойдет на то, чтобы кого-то уговаривать, чтобы вооруженные силы какой-то страны ввязывались в конфликт. В Україні Особливо, як воєнні, на передки. А Коли на так званому саміті Брікс Путіна запитали про перекидання північно-корейських військ у Росію, Путін ухилився від прямої відповіді, але й не став заперечувати особливо, коли йому представили доказ супутникові знімки е, Знімки, снімки анівіщ. Е... Серйозно, якщо є знімки, значить анічота втражають майже три роки повномасштабної війни Росії проти України. Путін по максимуму використовував Білорусь. Лукашенко надав росіянам все, що міг: військові аеродроми, казарми, лікарні, паливо, військову техніку, зброю. Проте втягнути білоруську армію безпосередньо у війну наразі не вдалося. Принаймні, офіційно. Чому ж тоді Путін побіг за допомогою до Кімчинина? Ми в контакті з нашими сіверокорейськими друзями. експерти вважають справи у Росіян на війні в Україні зовсім кепські інакше ватажок величезної країни навряд чи пішов би на поклін до злиденної північної Кореї. Ми ні сколько ніколи не сумнівалися, що северокорейське руководство относится к нашим договоренностям серйозно. Но що і как ми будемо делать, це вже наше дело. Перші підрозділи військових із КНДР вже прибули у зону бойових дій. Українські розвідники помітили їх у Курській області 23 жовтня. Ба більше гурмо перехопило розмову російських військових, які готувалися зустрічати товаришів із пхен'яна. Я його хочу сіньоубій. Можна посікарійців? Да. Солдати армії Кімчинина проходили підготовку на п'яти військових полігонах на сході Росії. Їм видали російську військову форму і фальшиві документи, в яких вони зазначені бурятами і якутами. І направили на допомогу російським підрозділам, які вже третій місяць поспіль безрезультатно намагаються вибити зсу з Курської області на витіснення українців до слова кинуто близько 50 тисяч російських солдатів вже в переміжку з північнокорейцями. Тим часом спроби Росії просунутися на сході України відбуваються за рахунок катастрофічних втрат Росармії від 30 до 40 тисяч трупів на місяць, щоб прикрити втрати на фронті на Росії. Необхідна не чергова, так звана часткова мобілізація, а справжня загальна. Це означає, що на третьому році повномасштабного наступу РФ на Україну потрібно офіційно оголосити війну або ж нарешті припинити бойові дії. Проте хворий на всю ботоксну голову Путін ніколи на це не піде, бо боїться, що російські раби взбунтуються. От він і побіг за герматним м'ясом на поклін до Тімчинина, кажуть експерти. На допомогу Росії Кім Кімчинин відправив не просто солдатів, а військовослужбовців так званого елітного підрозділу 11-ї армії КНДР, відомого як штурмовий корпус. Експерти кажуть, вони добре оснащені, мають гарні фізичні дані, але жодного уявлення про сучасні методи ведення війни, особливо як відбивати атаки дронів. Тому серйозно вплинути на ситуацію на полі бою північнокорейці не зможуть. Швидко стануть добривом українських чорноземів. Проєкт хочу жити. Закликає солдатів із КНДР не підтримувати злочинний режим агресивної Росії і здаватися в полон. Україна надасть прихисток, нагодує і обігріє Какаонджанне тонзоне йоропумунесопуругаден четвеньонгуні і гозетока після вступу північної Кореї у війну на боці Росії союзники Києва знову почали обговорювати ідею відправки військ в Україну. Вперше такі думки ще на початку року висловив президент Франції Манюель Макрон. Тепер про це нагадав міністр закордонних справ Литви Габріеліус Ландсбергіс. Ідеї Макрона слід розглянути. Краще пізно ніж ніколи написав він у соціальній мережі X-експерти кажуть, до завершення президентських виборів у США це питання реалізовано не буде. А ось постачання зброї Україні має зрости. Тим більше, що військовий союз Росії та Північної Кореї розв'язує руки Кореї Південній. Сеул уже розглядає план відправки в Україну офіцерів розвідки, які спеціалізуються на північній Кореї та експертів з тактики. Вони зможуть щонайменше допомагати проводити в Україні до. Коли північнокорейські солдати потраплятимуть у полон, Сеул також не виключає постачання Україні летальної зброї. Республіка Корея ніколи не сидітиме, склавши руки присутність ще однієї іноземної армії на полі бою в Україні розв'язує руки союзникам Києва. Вони мають посилити постачання зброї, дати дозвіл завдавати удари в глиб Росії своєю зброєю, і зрештою навіть відправити власні бойові підрозділи на підмогу Україні. Світ може зупинити розгортання війни. Абстракцій та слів для цього замало. Конкретні кроки потрібні. Ми дали всі такі кроки в плані перемоги, те, що не дозволить винуватцям війни стати ще більш агресивними. Чи означатиме поява військ західних союзників Україні початок третьої світової? Як це стверджують у Москві? Ні, це буде рішучішим кроком її запобігання. Друга світова війна почалася 1939 року. Майже два роки до 1941-го Цивілізований світ помилково і головне марно намагався зупинити її політичним шляхом. Тож варто згадати помилки минулого і не повторювати їх зараз. Світ має прокинутися і проявити більше рішучості у протидії агресору, саме час відрубати російські гідрі голови, що залишилися. Тим паче справи в Росії настільки кепські, що Путін впевне саме дно і побирається у Північній Кореї.